10-11 вересня команда «EXTREME LUBNY» організувала на Лисій горі в Тернах екстремальний швидкісний спуск на тросі довжиною 200 метрів.
Протягнули два канати з одної точки Лисої гори на другу і спускаємося з великої висоти. Довжина цього канату 200 метрів, шалена швидкість. У нас система є, все надіжно прикріплено, карабіни всі надіжно, все предназначено тільки для цього виду якби спорту, тобто нічого такого немає.
Та да, бувають там випадки, там царапини, там ушиби, можна десь щось не так зробити. Людині говориш одне, да, там може людина взятися не туди, руками там руку собі спекти. Ну, в принципі, це екстремальні види спорту, від цього ніхто не застрахований на 100%, що може бути все безпечно. Ну, це, в принципі, безпека, да, можна йти там по вулиці, спотикнутися, теж набити нос.
Всі бажаючі могли зарядитись адреналіном, адже коли під ногами зникає опора і розгортається земля, до якої летіти кілька десятків метрів, це будь-кого вирве із сонного стану робочих, спланованих буднів чи вихідних.
Таке ощущення, як ну просто невозможно передати. Поки заїжджаєш хорошо, а потім як на низу тормозиш, дуже класно.
Ой.
Які враження були під час спуску?
Екстремальні. Дуже прикольно. Всім советую. Я вообще висоти боюсь, ну було супер.
Трошки свій страх.
Да, преодоліла. Уже хоча б не так сильно. То раніше і підходити не могла до краю.
Для учасників команди «EXTREME LUBNY» ризик і випробування на сміливість є буденним захопленням. Це робота, яку вони виконують з задоволенням і радіють, коли до них приєднуються люди, що хочуть відпочивати екстремально і незабутньо.
Вже в цьому році до нас багато нових людей підходить з Лубен, молодожі, багато кого, хто з нами новий збирається в це движення. В кінці літа їздили в Житомир, також там у нас 8 людей було з Лубен, також два чудових дня екстремально відпочили, стрибали з мосту 40 метрів, лазили по скелях, лазили також по мотузкових парках, ну екстремально проводимо час.
Кожен охочий з 10 по 11 вересня мав змогу залишитись на ночівлю, аби посидіти на природі біля багаття у колі друзів та спробувати прокотитись на тролях уночі. За словами організаторів подібних спусків, любителям екстремального відпочинку доведеться чекати до наступного року. Тож мені вдалося втрапити у коло щасливців, які мали змогу з'їхати на тросі ще в 2016-му.
Каска була, це хорошо.
Зависнувши над землею, Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».